Всім привіт! От чи потрібно поклонятися царям, правителям, владі? Що на це каже Господь? Знаєте, якщо взяти від початку історії, то Бог ніколи не клав над людиною царя. Бог вибрав свій народ, в якому поставив священників, суддів, духовних людей, які своїм прикладом показували святість і праведність. І все їхнє життя, воно було святе і праведне. Але так як Божий народ, вони почали дивитися на язичницькі народи, на інші народи, які поклонялися всяким ідолам, чортам, бісам, і вони захотіли собі царя. А Бог каже, що добре, я вам дам царя. І в кінцевому результаті, коли вони отримали царя, то прийшов диктатор, тиран, сатаніст, який взяв народ у рабство, і люди страждали. І чому так відбувається? Тому що людина не може зрозуміти просту істину, що один єдиний цар, який дає свободу, це Ісус Христос. Ісус Христос, Він дає людині життя, свободу. Але людина настільки хоче поклонятися земному, плотському, хоче щось свого домісити, от і в кінці отримує рабство, отримує тиранію, поневолення. Чому так все відбувається? Тому що такі царки, їм мало бути царком. Вони хочуть бути вже богами, хочуть, щоб люди поклонялися, вклонялися їм. І, знаєте, в кінцевому результаті терплять просто крах. Люди, вони потім страждають, попадають у рабство. І через отаке людина дуже легко прийме і головного царя, це Антихриста, самого сатану во плоті. Тому, любі, зрозумійте, що один єдиний цар – це Ісус Христос на небі і на землі, який дає свободу, спасіння, благословіння. І ми можемо навіть подивитися на прикладі Північної і Південної Кореї. Північна Корея, вона знаходиться в рабстві, в поневоленні, тому що там диктатори, царьки, сатаністи, стоїть сам сатана, а сатана що він хоче? Щоб людина була завжди в рабстві, щоб людина страждала, це його ціль. А якщо взяти Південну Корею, то в них цар Ісус Христос, знаєте, з шаманської країни стала християнська країна, яка зараз процвітає, яка зараз благословенна і щаслива. І тому зрозумійте, що справді справжнє щастя дає тільки Ісус Христос. І так як ми зараз живемо в такий час, 21 століття, де немає царів, де влада знаходиться в народу, і тому, щоб справді не настав той час, що люди виберуть Антихриста, то нам треба вибирати Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос, Його воля – це щоб ми всі стали царственним священством, дітьми Божими. Оце є воля Божа. А царственне священство, воно буде правити і вічно у любові, в радості та мирі. Будьте благословені.